Частота повинна бути десь 100-120 за хвилину натискання. Коли ти в голові можеш собі співати якийсь марш, любий марш, співати марш в голові. Це перше. Друге. Якщо вас двоє, один може робити непрямий масаж серця, другий може робити штучну вентиляцію легень. А ви її не знаєте апріорі взагалі. Що в неї там ротовій порожнині, одному Богу відомо, да, тому рекомендуємо такі от гаджети. Тобто це маска клапан. Це навіть написано, що ви повинні робити при реанімації. Якщо немає з собою, перше, ну от не хочете ви це робити, не хочете ви дихати. Якщо ви будете ефективно робити компресію грудної клітини, ви можете не дихати, це буде достатньо, щоб 30-40 хвилин головний мозок не відмер, і цього буде достатньо. Тому що що ми робимо? Нам потрібно мозок живити. Все інше нас не цікавить. Як ми можемо живити мозок, тільки компресуючи серце? Тобто проводити це потрібно також правильно. Я вставляю цю маску клапан, да? Трошечки запрокидаю голову. Через маску я ніздрі закриваю йому. Що, понятне діло, то, що я зараз буду дихати, там обструкція, через ніздрі може мені все піти, але ж не піде. Голову запрокидую. Тобто 30 знову ж. Я качаю. Накачую до 30. 27, 28, 29, 30. Запрокидую голову. Роблю два вдихи. Далі продовжую. Якщо вас двоє, то ви можете там до 30, до 27, це вже готовий там робити вдихи. Як довго проводити реанімаційні заходи? На вашому етапі є два критерії, коли ви зупиняєте реанімацію. До приїзду швидкої і другий критерій, поки ви не втомилися. Через 6-8 циклів ця реанімація буде вже неефективна. І якщо ви це будете робити неправильно, неефективно, воно буде неефективно і ви нічого не зробите.
1/3 моєї товщини. Я на землі лежу, це моя товщина.
Так.
1/3 треба.
Добре, ми стискаємо серце, ми стискаємо, робимо діастолу, розслабляємо, робимо систолу, тоді, коли серце розслаблене, але як воно як насос в паренхімі, воно починає циркулювати кров. От для чого ми робимо. Якщо ми будемо робити це на одній стороні неефективно, якщо ми будемо робити це не на ту глибину, яка потрібна, теж ефекту ніякого не буде. Якщо ми будемо робити це правильно і ефективно, да, ми втомимося десь приблизно через 2 хвилини.
Бажано, щоб вам хтось допомагав.
Щоб міняли.
Ви через кожні, да, 2 хвилини мінялися. Свою ліву руку я кладу йому на лоб, праву руку або одним пальчиком, двома, або долонею підборіддя припіднімаю вверх і запрокидую йому голову.
Ага.
У людини без свідомості це можна зробити легко. Для чого я це роблю? Якщо у нього є якась обструкція верхніх дихальних шляхів, ну тут, западання язика, наприклад, саме, да.
Ну да.
Тоді, коли ми його розправимо, зробимо пряму лінію, йому стане краще дихати, він задише. І свою щоку я розміщую над ним так, не торкаючись його, да, розміщую над них так, щоб моя щока була на уровні його ніздрів, наприклад. Або я роблю це так. Чую, вухом я чую його дихання. Тобто, чую дихання. Бачу, мої очі, да, направлені на грудну клітину. Я можу своїми очами бачити екскурсію грудної клітини, скільки він це. Я одним прийомом бачу, чую, відчуваю. Відчуваю, тоді, коли людина дихає, вона виділяє тепло. І своєю щокою я можу відчути тепло його дихання. Скільки ми це все робимо, да? Ми повинні оцінювати цим прийомом 10 секунд. Він не дихає, ми нічого не чуємо, нічого не шумно, немає ніякого тепла, нічого. Да? Переходимо до непрямого масажу серця і штучної вентиляції. Починаємо з непрямого масажу серця. Завжди він не дихає. Перше, не дихає, ви починаєте реанімацію. Ну, перш за все, ви повинні що зробити? Ще раз повторно викликати швидку. Повинно звучати два слова. Не дихає, реанімація. Алло, швидка, метро Палац Україна, чоловік не дихає, розпочаті реанімаційні заходи. Вже надаючи допомогу, я говорю вам, торкнувшись, подивившись в очі, або вам, ну, комусь одному, щоб я бачив вас.
Угу.
Тому що якщо я викликну це в повітря, ніхто не дав.
Ніхто не
Якщо я вас торкнуся або вас скажу, як вас звати?
Іра.
Іра, Іра, викличте швидку, не дихає, реанімація. Іра викличе. Перша точка натиснення, куди ми будемо робити, як ми будемо робити компресію. Як вона визначається? Мечеподібний відросток. Яремна вирізка. Зараз ми ділимо його навпіл. Середина грудної клітини. Яремна вирізка, мечеподібний відросток.
Угу.
Ділимо навпіл. Так. Пальчик не забираю, основу в долоні. Я ставлю на це місце. Роблю європейський замок, так називаємий. Другу основу долоні ложу собі сюди.
Нахиляюсь над пацієнтом, щоб мої плечі були на вісі, перпендикулярній вісі грудної клітини. І починаю.